Добрый день, Олег Андреевич.
Добрый день.
Хочу задать вам вопрос относительно вашей организации, то есть профсоюза пенитенциарной службы. И вопрос такой, насколько профсоюз, он решает проблемы персонала пенитенциарной службы?
Вопрос понятен. Если можно, для начала історичну довідку, ну, то есть обычно говорят, мы профсоюз молодой, э, установчий з'їзд э, пройшов двадцять сьомого травня дві тисячі одинадцятого року, і того був зареєстр-, ну, на жаль, був зареєстрований тільки в листопаді одинадцятого року. Це говорить про те, що багато хто не хотів, як кажуть, у руху нашого профспілки, тому що ми зразу заявили, що ми не будемо радянською профспілкою, ми не будемо формально займатися тими питаннями, які покладені на профспілку. І тепер конкретно по суті питання. Профспілка, завдання номер один – це соціальний захист членів профспілки. В даному випадку це персонал служби. На сьогоднішній день близько дев'яносто відсотків є членами, члени персоналу пенітенціарної служби. В погонах, без погон, державні службовці, робітники є членами профспілки. Тому ми захищаємо їхні соціально-правові інтереси. Це полягає в тому, як правильно виплачується заробітна платня, які кошти виділяються на культурно-масову роботу роботодавців, які кошти зобов'язані, і ми контролюємо як громадська організація, виділяються на безпечні умови праці, охорона праці і безпека життєдіяльності. Це кошти, які виділяються службою на оце нуль цілих три десятих відсотка на культурно-масову роботу і нуль цілих дві десятих повинні відраховуватися на охорону праці. На жаль, в зв'язку з браком державних коштів не всі ці кошти виділяються або не виділяються взагалі. Тому ми постійно ведемо соціальний діалог. На сьогоднішній день я є, крім того, що я очолюю Національну профспілку, я є членом колегії Д П Т С України, я є членом громадської ради і нещодавно був обраний заступником голови громадської ради. Тому на цій громадській раді було піднято мною питання в присутності голови служби про те, що треба вже повертатись обличчям до персоналу.
А вже і ручки нема.
До персоналу.
Таке е, питання. Чи е, зможете ви от своїми силами без залучення громадськості вирішити проблеми персоналу?
Звичайно, ні, тому що на сьогоднішній день, і це не, не є секретом, Профспілковий актив, ну, на вісімдесят відсотків і то й більше є членами персоналу, тому ви розумієте, що є адміністративний певний тиск. Тому в рамках соціального діалогу у нас діє галузева угода, де ці всі положення прописані. Ми спільно підводимо підсумки і, ну, скажу, на, на останнім часом дуже бракує коштів в державному бюджеті, тому є питання, які не вирішує, скажімо так, державний бюджет, вирішує профспілка. Це не є правильно. Профспілка повинна поліпшувати умови, а не заміняти. Тому на сьогодні ці питання в діалозі ведуться, не завжди вони просто, але маємо те, що маємо.
Я знаю, що ну, це не є секрет, що заробітна платня, ну, середньостатистичного працівника пенітенціарної служби, ну, дуже символічна, так скажемо.
Да, це... Я більше того доповню вас, на сьогоднішній день серед силовиків, а там десь порядка тринадцяти-п'ятнадцяти позицій, зовнішня розвідка, Збройні сили, внутрішня, Національна гвардія, ем ве ес, ми знаходимося на останній строчці.
А що профспілка робить в цьому направленні відносно держави?
Тому це є проблема найбільша. Відносно держави, на сьогоднішній день мені делеговано, ну як голові Національної профспілки, делеговано право представляти інтереси профспілки не тільки на рівні служби, а на рівні держави я представлений в комітеті Кабінету міністрів по правопорядку, законності і так далі. Правда, це ще не було засідання, то, що недавно обрали. Там є можливість ведення діалогу. Нещодавно було виїзне засідання Комітету Верховної Ради законодавчого забезпечення правоохоронних органів, конкретно з першим заступником Мосійчук, перший заступник голови комітету, колишній командир цього, Мосійчук, да, прізвище, по-моєму, була домовленість, тому що з соціальним захистом він почув персоналу, кажу, про ув'язнених у нас опікуються, а я задав питання, а як ми вирішимо питання по соціальному? Тому він запросив до діалогу, але такої зустрічі не було. Тому на національному тому рівні, оце не тільки я, а на місцях, тобто я на національному рівні, а там, де обласні профспілки і нижчий рівень, де установи, то там ведеться діалог на рівні з місцевими органами державної влади. Тобто є кошти державні місцевих бюджетів, наприклад, на соціальні потреби. Просто треба як профспілці контролювати, щоб ці кошти доходили, скажімо так, на персонал служби. Ну, те, що стосується ув'язнених, це прерогатива служби, тому
А чи є перспектива, що найближчим часом заробітна платня вона в рази виросте?
в рази, я впевнений, не виросте. Тому я не, не вірю в декларації, це популізм, але я вважаю, що реально поступове підвищення. Наприклад, раз в квартал, хай це буде невелика сума, але я думаю, що уряд повинен зробити крок по відношенню до пенітенціарної служби. І я не знаю, які це, ну, треба просто підрахувати кошти, да, скільки виділяється. І поступово, хай, хай це може буде двісті гривень для одної категорії, для другої там п'ятсот гривень. Але таким поступовим чином показано буде акт доброї волі, скажімо так.
А як ви ставитесь до того, що якщо б е, територіальна громада несла якусь відповідальність за людину, яка засуджена, ну, вона десь виросла в якійсь громаді, там скоїла злочин, і щоб з бюджету цієї громади на утримання і ув'язненню, а також на тих, е, від кого залежить, ну, вся пенітенціарна служба, хто там працює, щоб вони получали з місцевих бюджетів.
Так. Так, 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 так. Це дуже, до речі, ну, хоча ми займаємося саме персоналом, але я вважаю, якщо ту категорію, яку ви кажете, ув'язнених, які вийшли, проходять ресоціалізацію, адаптацію до того життя, якщо профспілка до цього буде, скажімо так, причасна, яким чином, що це будуть створюватися центри, ми будемо взаємодіяти. І ці колишні ув'язнені повернуться до нормального життя, ми тільки будемо полегшувати, я вважаю, полегшувати життя персоналу. Ну, тому що, як зараз, знаєте, от я така, ну, з гумором кажуть, треба рівнятися на Швецію. У них скорочують персонал по одній причині, тому що пустіють тюремні камери, тому персонал скорочують. Оце, я думаю, наша генеральна мета, да? Скорочення персоналу, щоб тільки проходило тільки за рахунок <laughs> зменшення кількості ув'язнених.
Все, дякую.
Будь ласка, дякую вам.
Успіхів.